Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про українсько-польський діалог і роль медіа, а саме про роль українських журналістів за кордоном і насамперед у Польщі. Моя сьогоднішня гостя – журналістка, публіцистка, експертка з євроінтеграції українсько-польського діалогу Альбіна Трубенкова. Привіт, Альбіна.
Добрий вечір всім.
Ми з тобою вже вдруге, можна сказати, познайомились, так, після початку повномасштабної війни Росії проти України тут у Польщі, тому що працювали разом на одному медійному проєкті, дуже важливому, і ще раз познайомились, побачили одна одну, зрозуміли, хто чим займається, тому що в Україні ти працювала в агенції, так, інформаційній, наскільки я знаю, і в інших медіа, і десь ми зустрічалися на якихось прес-конференціях, на якихось подіях, от не так часто, скажімо, та. Тут все ж таки українське таке журналістське ком'юніті, воно не таке велике, воно більш тісне. Розкажи, будь ласка, про свій переїзд до Польщі, як це відбулося, чому саме Польща, чому не інші країни, і як відбувалася, власне, інтеграція твоя тут? І як людини, як жінки, як журналістки.
Власне, моя інтеграція до Польщі, до польського інформаційного простору відбулася задовго до повномасштабної війни, але я вже думала, що я не поїду до Польщі на якийсь такий дуже-дуже тривалий період. Я робила польсько-українські інформаційні, аналітичні проекти. Це були проекти за підтримки польського посольства в Україні, були проекти за підтримки Міністерства закордонних справ Польщі, і вони торкалися, власне, польсько-українського діалогу. У нас було дуже багато експертів, які викладали свої думки на гострі політичні, економічні, геополітичні теми. Власне, цей мій проєкт, він існував до 2010 року, паралельно з тим, що я робила в медіа. А через війну я приїхала, якось випадково вийшло, що до Польщі, приїхала з донькою і потрапила до такої дуже чудової родини скульпторів під Познанню. Просто за проєктом, як для біженців були проєкти. Це був проєкт за підтримки ЮНІСЕФ і, я перепрошую, ЮНЕСКО. Наш був ЮНІСЕФ, а наш був ЮНЕСКО. От, і
Тобто не були знайомі з цією родиною, це просто от через ці програми, так?
ні. Так, це через ці програми, але так виявилося, ніби ми були знайомі все життя, тому що якось ми були на одній хвилі. В родині скульпторів вони обидвоє викладають в Познанському університеті, а в них теж двоє дівчат.
Ми всі дуже здружилися, в них теж і собачка, як у нас маленька собачка. І в нас якісь дуже виявились однакові цінності, які, власне, життєві. І це було так, знаєш, от ми так приїхали, ніби ми були вдома ці кілька місяців, і, власне, вперше Емілія, вона мені сказала: ну, слухай, ти ж знаєш мову, пішли, ти будеш працювати. І якось з її легкої руки я знайшла першу роботу одразу, як перекладач. Це було смішно, але менше з тим тоді було потрібно.
Знання мови, воно допомогло, так?
Так, але, розумієш, це була така дуже швидка інтеграція і необхідність робити щось, чого ти ніколи не робив взагалі. А друга моя робота паралельно це була робота на інфолінії з українськими біженцями з інвалідністю, які вимагали підтримки. Тобто це була громадська організація, громадська ініціатива. Я там пропрацювала майже рік. Я вигоріла, тому що багато було таких ситуацій, коли ти не можеш.
Важких, важких ситуацій, так.
Та, ти не можеш допомогти просто. А у Варшаву вже потрапила, коли мене запросили до української редакції Польського агентства преси. Це так, щоб зрозуміти, це аналог українського Укрінформу. Це велике державне медіа є в Польщі. Ось так відбувалася інтеграція. Вона відбулася раптово.
Тобто, бачиш, спочатку це перекладач, соціальний працівник, і далі ти потрапляєш в цей медійний світ уже, так, скажімо так.
Так.
Як от інтеграція в польське медійне середовище відбувалась? В чому є різниця між роботою в медіа в Україні і в Польщі, от саме якщо брати про агенцію?
Якщо говорити про агенції, я думаю, що в Польщі і простіше, і складніше. В чому складніше, напевно, що це інша мова, інше середовище, інший рівень відповідальності, коли ти входиш, починаєш працювати в медіа, тобто ти знаєш стандарти, ти розумієш, що до чого, трошечки інші підходи, як будується інформація, як вона викладається. До речі, я дуже вдячна колегам з польського агентства преси, що вони показували, розказували, що як відбувається, що треба, що ми робимо, що ми не робимо. І те, що вони одразу від початку повномасштабного вторгнення, вони прийняли до себе таке рішення, що вони не беруть як джерела інформації російські видання. Це теж було дуже важливо в межах тої інформаційної діяльності, яка розгорталася. Ну, бо це теж війна інформаційна, і пропаганда, щоб пропаганди не було, І виключались можливості брати, а інформація, яка йшла з Росії, мала бути з підтверджених джерел від тих медіа, які мають хоча б мінімальну можливість перевірити цю інформацію від західних медіа.
Угу. Якщо говорити от головні завдання, які стоять перед українськими журналістами, які працюють за межами України, от зараз під час повномасштабної війни Росії проти України. Тому що, ну я скажу так, що працювати в умовах війни, так, і працювати в умовах ще й міграції, ну це ще той квест. Якщо ти ще працюєш в інформаційному полі, ну то все ж таки, на твою думку, головні завдання. От де б не працював український журналіст, але він український журналіст, журналістка, час війни за кордоном, от в Польщі.
Я думаю, що головна функція наша, як журналістів українських, по-перше, комунікувати зі спільнотою українською, яка є тут, і, можливо, бути корисними, пояснювати якісь тонкощі, якісь речі, що, наприклад, варто робити спільноті українській, а на що зважати, що можуть бути якісь болісні питання польсько-українського діалогу, і, може, не потрібно їх, скажімо так, загострювати українській спільноті. Все ж таки ми в іншій країні. Потрібно розуміти цю ментальність, розуміти особливості і розуміти, що ти все ж таки представляєш країну, Україну, і це має бути на рівні. По-друге, я думаю, що дуже важливо мати діалог з польськими журналістами. Я зараз все ж таки іноді трошки пишу до польського тижневика «Політика». Я дуже дякую Павлу Решкі, Павлу, бо він, власне, запрошує мене як співавтора до певних публікацій, які стосуються, власне, польсько-українського діалогу. Чому це іноді важливо буває? Бо є якісь тонкощі, є якісь нюанси, і ми мусимо працювати разом з польськими колегами, щоб цей наш діалог суспільний, він був в плюс, а не в мінус. Я можу навести приклад.
Так, от наведи приклад, бо, наприклад, от ми з тобою дві журналістки, так, ми якби розуміємо, про що йдеться. А от наші слухачі-глядачі, можливо, вони думають, ну от про що ви говорите? От дайте нам конкретний приклад.
Ну, от конкретний приклад, я їхала сюди, я їхала потягом, в мене була година, і так подивилася польські новини, ну, бо іноді дивлюсь. А дуже хороша інформація, велика, до речі, передрукована з польського агентства преси. А щодо, власне, дезінформації, яку зараз поширює Росія, там посилання на Захарову, це російська керівничка прес-центру МЗС російського, яка каже, що нібито Україна готує провокації в Польщі проти енергетичних інфраструктурних об'єктів, і хоч нібито Україна і хоче звинуватити в цьому Росію, а от угорські медіа пишуть, що це українська провокація.
Україна.
Стаття дуже докладна, там багато сторін, є українські коментарі польських аналітиків, дуже багато слушних зауважень і питань, але в двох місцях, наприклад, написано таким чином, що Росія оскаржує Україну в тому, що ті дрони, які летіли в Польщу 10 вересня, це нібито були не російські, а українські дрони. І от двічі згадується ця інформація, і вона зависає в повітрі. Зависає в повітрі, тому що, ну, на мій погляд, я розумію, що в Польщі всі, практично всі знають, що це була за ситуація, але, на мій погляд, все ж таки треба було акцентувати увагу, що це була російська провокація і що це були російські дрони. Тому що зараз дуже багато в інформаційному просторі польському є, скажімо, деструктивних сил і є російських ботів, які за кожної нагоди намагаються звинуватити в чомусь Україну. І коли інформація зависає в повітрі, то це є трохи небезпечно. Мені здається, що взагалі нам і полякам, і українцям, і журналістській спільноті, європейській, українській, потрібно спільно більш злагоджено працювати проти дезінформації, тому що дійсно вона буде посилюватися і поширюватися, і буде йти далі.
Ну так, тому що гібридна війна, вона ж триває, вона не має кордонів, власне, вона триває вже давно.
Абсолютно. І вони мають, росіяни, вони мають дуже великий досвід, як це робити.
Плюс фінанси великі. Я зараз не назву, але знаєш, це колосальні кошти щодня вкладаються в сферу цю пропаганди і дезінформації.
Абсолютно.
Як все-таки от журналісти, українські журналісти мають цьому запобігати, я не знаю, якось, от ти сказала, що нам бракує цієї спільної боротьби з дезінформацією, так, українським і польським медійникам. Але в мене таке враження, що от ми настільки от країни, от ми Польща, Україна, сусіди, так, спільний кордон, засоби комунікації величезні, але ми досі мало знаємо один про одного. І це вже навіть 3,5 роки війни. Я навіть для себе аналізувала, от багато воєнних мігрантів, біженців, частина виїхала, частина залишилась, але все одно, от в тебе якби є, я так розумію, це таке, ти в польському ком'юніті медійному, так? А багато українців, вони в своєму ком'юніті тримаються, от в своїй бульбашці оцій, так? Вони не виходять з неї. От що треба зробити, щоб вони вийшли і щоб почали спілкуватися, почали розуміти один одного, розуміти, де якісь болючі точки, де, в чому наші, скажімо так, позитивні, в чому У нас же ж от навіть історична тема. У нас стільки є спільних сторінок історії, де ми разом боролись з ворогом, де ми разом перемагали.
Так, абсолютно. І навіть Аушвіц теж відкривали браму Аушвіцу, теж українці.
Так. Теж.
І перший, і другий український фронт. І пам'ятаєш, що коли попередні керівники держави ще доволі давно казали, то це ж Україна, українці, українські фронти звільняли Польщу, і Росія була просто шалено зла на це. Так, дійсно, у нас багато, багато таких речей, і це треба розвивати. Я думаю, що є багато дуже цікавих ініціатив. І, зрештою, я, наприклад, коли була дотична дуже нетривалий час до створення такого медіа, як «Сестри», то я відстоювала концепцію активної журналістики, такий трохи активізм.
А в чому вона, ця концепція? Бо я, наприклад, маю там свій погляд, да, як треба, бо я вважаю, що всі українці за кордоном – це амбасадори України, кожен має це усвідомлювати і розуміти.
Ну, дивись. Так.
А що стосується журналістів, то це просто, там, не знаю, ще більше, так? Тобто це ще більша відповідальність, ще більша ця місія має бути.
Так, і дивись, зрештою, наскільки я бачу, вони до цього прийшли, тому що, наприклад, є оце польсько-українське сестринство, там, де входять відомі польки, відомі українки. Я так розумію, що до цього має відношення і фундація, яка створила це медіа, і мають відношення видатні діячі, польські, українські, мисткині, літераторки, взагалі лідери громадської думки. І, знаєш, у лідерів громадської думки завжди є така дуже важка місія, вони мусять трошки йти проти течії і пояснювати якісь речі, які не хочуть, наприклад, пояснювати політики, взагалі не хочуть пояснювати, що є певні цінності. І от та ініціатива, яка була, якщо пам'ятаєш, коли перший закон про біженців був заветований, що звернулися польки.
Ну так, це спецзакон, так.
Так, було 2000, мені здається, чи навіть більше польок, які підписали цей лист.
І навіть була серед них колишня перша леді ж, так?
Так, мені здається, що там було і декілька, власне, перших леді, пані Валенса, пані Комаровська. Я перепрошую, що когось не згадала, тому що і
Так, так. Але реакція, чи була реакція на це?
реакція, головна реакція навіть не політиків, а суспільства. Тому що треба, ну, знаєш, є активна частина суспільства, є, умовно кажучи, моральні авторитети, а є інша частина. І от тут у Польщі взагалі дуже складна ситуація, тому що зараз функцію тих людей, яких слухають, чомусь виконують ті люди, які б'ють бабусю в автобусі, що вона українка, або хтось.
Ти знаєш, Зенобія Жачек була в мене в ефірі, і ми отримали просто, і вона отримала колосальну кількість слів вдячності.
Так. Так.
І від української спільноти, зрозуміло, да, від українських жінок, і від польської спільноти також, за те, що вона зробила, за те, що вона заступилась.
Абсолютно.
І я просто собі думаю, ну, а як по-іншому мала поступити людина, там, жінка, чоловік, хтось інший, коли інших просто не за що ображають, проявляють агресію, насильство. Це нормальний вчинок людини, але оцей нормальний вчинок людини, він настільки виявився унікальним, так, в наш час, в всіх от стосунках зараз нинішніх польсько-українських, що це викликало от таку реакцію, да, такий розголос, таку вдячність цій жінці за те, що вона заступилась за українку, полька заступилась за українку.
Так.
Тобто, я думаю, щось тут не так. Ну, от щось не так. І ми, от, як ти правильно кажеш, що такі журналісти мають бути лідерами громадської думки. Вони мають вказувати, показувати, що ви не туди йдете, так?
Неприємні речі говорити. Так, так. І дивись, я поясню, чому так відбувається. Тому що є безкарність, і тому що вважається, що так можна. І коли, наприклад, політику...
Ну так, суспільство саме допускає цього, а політики тим більше ще допускають.
Так. Політики, коли замовчують, то той маргінал, агресор, який б'є жінку, він думає, мені за це нічого не буде. Якщо приходять учасники ультраправих, серед них, я не знаю, я знаю тільки от ці випадки, які йдуться там, де вони нападали на мігрантів, закидували їх вогняними сумішами. Мені здається, там були не українські центри, але менше з тим, вони це зробили, вони показали, що їм можна. І тоді та частина, скажімо, асоціальна частина суспільства, а в кожному суспільстві є асоціальна і в українському, і в польському, в будь-якому іншому. І вона бачить, і для неї це є жахливий приклад, що так можна. Тобто агресор, який б'є жінку, який кидає оці суміші просто в людей, що вони мають іншу національність, він же не зупиниться. І треба пояснювати суспільству, пояснювати цим пані, наприклад, бо я пам'ятаю, така пані йшла дуже така пристойна з дівчинкою з антимігрантського маршу. Їм треба пояснювати, що сьогодні він напав на українку чи на людину якоїсь іншої національності, але завтра він може напасти на будь-яку іншу людину, тому що йому можна.
Ну так, так.
І от треба показувати, що їм не можна. Не можна цього робити.
Я хочу запитати вже на сам кінець, все ж таки, підбиваючи підсумки, наскільки ефективно українські журналісти, так, можуть ще впливати на формування іміджу України? От в польському медіа. Тобто я, наприклад, працюю в польському радіо для України, яке на базі польського радіо.
Угу.
Ти пишеш для польського теж медіа. Тобто, чи це є от саме той шлях, чи ні?
Я думаю, що так, це є той шлях, і ми мусимо більше інтегруватися, більше робити спільних проєктів польсько-українських медійних на болючі і важкі теми, і пояснювати, щоб це не було предметом маніпуляції російської пропаганди, а щоб це було на фактах і на ґрунтовних висновках, щоб суспільство одне і друге розуміло, так, ми хочемо порозуміння, і це є нормально.
Пояснювати польською чи українською?
Так, пояснювати польському суспільству і українському.
Якою мовою?
Я думаю, що треба пояснювати обом суспільствам, бо з одного боку є певне нерозуміння, і з другого теж, бо не вистачає цієї інформації, цієї комунікації.
Альбіно, спасибі тобі, що завітала, завжди раді бачити. Я думаю, що у нас ще багато тем, і, зокрема, і щодо Євросоюзу, тому що ти саме от цю тему теж ведеш, це одна з ключових тем твоїх матеріалів, твоєї аналітики, публіцистики.
Дякую.
Тому приходь до нас іще, поговоримо, бо це дуже важливо зараз шлях України до Європейського Союзу, яким він буде і як він змінюється зараз вже на четвертому році повномасштабної війни Росії проти України.
Так.
Альбіна Трубенкова, журналістка, експертка з євроінтеграції українсько-польського діалогу, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Нагадаю, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, нашому YouTube-каналі, а також у соцмережах. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі в ефірі. Почуємось і побачимось.
Дякую, до побачення.
Сильні, активні.